Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A, і сьогодні ми поговоримо про бізнес в Словакії. Я хочу подивитися, чи зайде вам ця рубрика, чи буде вона вам цікавою, і якщо вона набиратиме певні перегляди, то ми будемо її продовжувати. А розпочнемо сьогодні саме з Галі Балуваної. Якщо у вас виникло запитання, чому саме з Галі Балуваної, то, як на мене, це на сьогодні одна із таких е, найвідоміших е, е, мереж, яка достатньо популярна в Україні, е, користується попитом. І е, хоча я особисто жодного разу там нічого не куштував, то в цілому дуже так е, строго її цашка ділиться на дві частини. Ті, хто спробували і їм сподобалось, вони залишилися, і ті, хто не спро... ті, хто спробували і їм не сподобалося, і вони їх постійно хейтять. А якщо подивитися їхні соцмережі, хейту там все ж таки достатньо. І про те, що вони щось не вміють готувати, і про те, що в них ціни дуже високі, і про те, що десь там комусь попався поганий персонал, так далі і тому подібне. Ну, типу, це норма для бізнеса. Я думаю, таке трапляється скрізь, особливо коли це велика мережа і коли це франшизи, і за всім ти не можеш слідкувати. А не всі ж магазини Галі Балуваної – це оригінал від власників. Більшість із них це франшизи. Тому, відповідно, так воно і є. Ну і на моє здивування, хоча це очікувано і логічно, зважаючи на нинішню ситуацію в країні, можливо, якби не війна, цього б не було. А так як в нас йде війна, і війна йде третій рік, і всі бізнеси розуміють, що в будь-якому випадку для того, щоб їм функціонувати і масштабуватися, зростати, їм потрібен вихід на закордонні ринки. І от так як я, ну, так як у мене є житло в Словакії, так як у мене там живе сестра і мама там, то я чудово знаю, що там відбувається, слідкую за новинами в країні, слідкую за новинами в частності в тому місці, де в мене є квартира, це Нітра, і я в курсі того, що там відкрилась Галя Балувана. Я можу сміло сказати, що це як мінус, так і плюс. А почнемо з мінусу. Чому це погано, що Галя Балувана вийшла на Словаччину, на їхній ринок і почала там масштабуватися, відкривати магазини, продавати Напівфабрикати, пельменьки, варенички, налиснички, сирнички, так далі і тому подібне. Це погано, тому що багато, ну реально багато наших жіночок, які переїхали в Словакію, вони займалися тим, що вони виготовляли на дому пельмені, вареники, голубці, ну, котлети, все оце, все, всі напівфабрикати вони виготовляли самостійно вдома, це все замороджували або виготовляли під замовлення і реалізовували це через Facebook. Таким чином вони отримували власне прибуток, і в них були додаткові кошти, а для когось це були і основні кошти. Хтось відкривав живність і починав працювати, хтось ішов до цього. І коли з'явилася Галя Балувана, це дуже сильно, дуже стрімко вдарило по цим людям. Це факт, в мене є знайомі, які це робили і які зараз не знаю, що їм робити, тому що замовлення почали падати, адже набагато зручніше взяти і піти в стаціонарний магазин, який працює в потрібні години, в зручні години, не потрібно ні до кого їхати, і асортимент значно більший, придбати можна все, що завгодно в будь-який час. А з позитивного те, що Галя Балувана – це українська марка, український бренд, який вийшов на міжнародний ринок і вже почав себе там показувати. Про нього дізнаються не е, тільки, ну, про нього знають українці, і про нього починають дізнаватися місцеві, ті, хто ніколи не бачив, наприклад, таких е, фастфудів, таких напівфабрикатів, тому що в них в культурі, в кухні такого просто немає. Тут для них це щось нове, і воно дуже сильно користується попитом. От прям дуже сильно. А, ну, типу, вплоть до того, що одна із моїх знайомих, Анастасія, яка займалася цим а, вдома, вона вийшла на рівень ста замовлень на тиждень, нормальних замовлень з чеком там від тридцяти до сімдесяти євро. Це дуже круто. сто замовлень на тиждень з таким чеком. Це е, той показник, який привів її до того, що вона відкрила живність і почала це все виготовляти як в бізнесовій е, обгортці на реалізацію, створила марку і почала то все розвивати. І спочатку вона стартувала з наших клієнтів, а потім стрімко почав рости відсоток і місцевих жителів, словаків. Тобто хтось там десь на роботі спілкується, той тому сказав, і от сарафанне радіо пішло, і вони почали дзвонити їй, вони почали в неї а, купувати це все, їм сподобалось, вони поширили це по своїм знайомим, і таким чином її мережа просто росла неймовірно. Я точно знаю, що вона а, виросла до таких масштабів, що зараз вони а, орендують кухню, і в неї працюють ще наших дві жіночки, україночки, які допомагають їй з цим бізнесом, і вони займаються. Але коли з'явилася Галя Балувана, в неї на п'ятнадцять відсотків просіли показники по замовленням. Тому, звісно ж таки, двосторонній такий, а, а, двостороння реакція, а, позитивно для всіх, окрім тих, власне, хто займався тим самим. І тут прийшов великий гравець, який може дозволити собі і агресивну рекламу, і круті точки з великою проходимістю по людях. Тому це все поки що сприймається тими, хто займався цим бізнесом, дуже в штики. Але вони мали розуміти, що до цього б рано чи пізно все прийшло. І єдине, що то я дав з совєтів Анастасії, це те, що тобі потрібно було раніше відкривати точку свою офлайновську, щоб це була не тільки кухня, а і магазинчик, куди можна прийти і придбати. І я їй зараз сказав те ж саме, що ну от в тебе <laughs> немає вибору, тобі потрібно робити свою точку і йти і ще й і в офлайн, і продавати через крамницю. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам це взагалі, тому що я знаю, що ще є Вацак, який також в Словаччині відкрився, і він зараз дуже великим попитом користується, тому що в Словаччині немає таких кондитерських виробів, до яких звикли ми, і їм це дуже заходить. Тому пишіть коментарі обов'язково. Якщо ця рубрика зайде, ми залишимо її.